Дуже важливо, щоб людина, солдат відчував, що якась турбота є про нього. І оце така маленька, маленька частка того, що можемо дати нашим воякам, які борються з ворогом. Ці лазні є пральні машини. Люди можуть привезти себе до ладу, сушильні. Після того, як поправимо, можемо посушити все. Бойлер, який на дровах, тому він автономний. Тут душові кабинки. Все автоматизовано. Нажимаємо і біжить вода. Ось запас води, який ми можемо набрати. І люди вийшли, посвіжилися і будуть відчувати себе набагато краще. Це буде відчуватися у бойових умовах, як вони виконують свою бойову задачу. Воно ну, дуже допомагає. Бажаю здоров'я. Вітаю вас! Чекаю, щоб пане майор нас в лазню запросив. Но не дочекаєшся. Ну дуже дуже шикарний комплекс. Ви це вже бачили? Там чи це перший раз раз, перший раз. відсотків контейнери це американські нульові контейнери, які ми отримаємо з під х п'ятдесят п'ятих У Нас вже зараз розкрою таємницю біля 140 контейнерів. Не половина трохи більше в лазні, і третина десь це буде майстерні, які напередку. Після евакуації техніки будуть відновлені, відновлені да, те, бачу, що, те що можна. А змонтовано воно на базі ДАФа, який пройде, буде. Оця машина дуже гарна, дуже потужна, дуже класна. Приїхала у нас. І на цю машинку ми поставили зенітну установку. Дуже мобільна, дуже потужна, коли це російська наволич. Вилітає шахіди і ракети, і все. Це ця та машинка виїжджає і відпрацьовує по цим тварям, які вже нас задовбали, але ж ми їх переможемо. З такими машинками, з такою допомогою у нас все вийде. Хлопці наші вояки, вони кажуть, ну, це вже інший, зовсім інший уровень. рівень, Рівень того, що надходить до нас. Дуже дякую. Ваша допомога безцінна. Слава Україні! Модернізували і доробили 220 вольт і прожектор поставили. Прожектор гарно працює? Да, да, да. На яку відстані? Два кілометра два точно. І якщо не туманна погода, а оце ми спеціально наробили, бо раніше вони ставились на шишигі. Шишига вона дві тонни тільки тягне, підвізка вона болтається. На дафі пройде де вгодно. Ми навмисно зробили такий борт. Це спеціально зроблений для ЗУшки. Получається дуже крута. Сьогодні ми такі ЗУшки. Передаємо в повітряну оборону тих міст, де треба захищати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, коли виникає загроза вторгнення ворога. Вони абсолютно працюють і по наземним цілям і показують дуже високу ефективність. Це у нас руховний командний пункт, який наші хлопці зробили своїми силами. Місця командному пункту для кожного для оперативного чергового для його помічників все. Дуже зручно. Ця інформація виводиться на комп'ютери. є зв'язок з усіма підрозділами. Комфортні умови, кондиціонер, обігрівач, якщо буде холодно, є, скажімо так, місця для відпочинку тих людей, які несуть бойове чергування. Це дуже дуже приємно. Ми переможемо і завдяки вам і завдяки вашій допомозі. Це допомога, яка конче потрібна. Нам це завдяки вам дуже велике Дякуємо. Дуже практична річ і потрібна річ. Я пишаюся тим, що ми виконували замовлення наших військових. Воно підвищило боєздатність підрозділу. В нас справа, де ти знаходишся, десь там під жарою чи в холоді, чи все, десь там замасковане. І тут ми не покажемо, як це виглядає знаружи, але Це абсолютно непомітна позиція. Тут можна і відпочити, і головне нести службу на дуже сучасному і якісному обладнанні. Можливість спокійно відпочити. Наші збройні сили піклуванням про нашого воїна відрізняються від совку. Бо і тому ми їх і б'ємо, бо ми б'ємося за свою землю, ми б'ємося за наших рідних. І ми маємо абсолютно тверду мотивацію. Знаходимося зараз на півдні з героями оборони Херсона і Миколаєва. І з героями, які е, дотечні до того, що пустили на дно флагман російського чорноморського флоту з символічною назвою Москва. Москва, іди геть.